Ви можете зменшити витрати часу на створення 3D-моделі робочого середовища чи виробничої лінії завдяки 2D та 3D наборам із бібліотек, які можна налаштувати в Autodesk Factory Design Utilities. Отримайте перевагу, розширивши хмарний набір бібліотечних наборів для прискорення створення власних проєктів. Додати власні набори моделей до бібліотечних матеріалів дуже легко, та ще це також дозволить використовувати їх в різних командах та проєктах. Виберіть поверхню з'єднання та точку вставки, що будуть використовуватись для приєднання до вашої моделі. Потім додайте її в бібліотеку наборів Factory Design Utilities. Ваш набір залишається параметричним та зберігає конфігурацію iLogic, що дозволяє індивідуально конфігурувати одну і ту ж модель для різних проєктів. Вашою бібліотекою можна керувати в локальній мережі або в Autodesk Vault PDM-системі. Ви навіть можете поділитися своїми наборами з колегами та клієнтами, опублікувавши модель у хмарній бібліотеці наборів Autodesk. Коли ви публікуєте свій 3D-об'єкт, ви можете автоматично створити 2D-версію або додати свої власні креслення AutoCAD, що будуть асоціативно пов'язані з вашим набором. Набори Autodesk Factory Design Utilities синхронізуються асоціативно між AutoCAD та Autodesk Inventor. Швидко створюйте макети 2D-обладнання, використовуючи інструменти, які вам знайомі в AutoCAD. Автоматично з'єднуйте набори разом, використовуючи точки з'єднання, і вносьте параметричні зміни прямо за допомогою AutoCAD. Коли ми будемо готові поділитися нашим макетом, можемо синхронізуватися з Inventor, щоб заповнити 2D-макет тривимірними версіями нашого обладнання. У 3D ми можемо продовжувати вдосконалювати проект, досліджуючи та узгоджуючи габарити моделей. Ми можемо вносити в Inventor ті самі параметричні зміни, які внесли в AutoCAD. В результаті також буде видно, що точки з'єднання можуть мати однакові синхронізовані розміри та передавати значення параметрів між наборами, зберігаючи об'єкти в коректному положенні. AnyCAD у Factory Design Utilities може посилатися на дані з багатьох альтернативних систем SAPR. Тому ви можете включати моделі від ваших постачальників у свою бібліотеку наборів, незалежно від їх формату SAPR файлів. По завершенню тривимірної моделі буде легко отримати специфікацію в автоматичному режимі. І можна створити з координуючої моделі все необхідне обладнання та креслення макета, синхронізуючи макет і параметри обладнання протягом усього проекту. Autodesk Factory Design Utilities з'єднують AutoCAD, Inventor, Navisworks і Vault, щоб допомогти вашій команді ефективно координувати проект робочого середовища або виробничої лінії на основі створеної моделі даних.